тридцять першого грудня в Ізмаїльській гімназії номер два з початковою школою відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь загиблого героя, випускника закладу Олександра Єфимова, який віддав своє життя, виконуючи військовий обов'язок із захисту суверенітету та цілісності України. Після закінчення школи Олександр навчався у професійно-технічному училищі, де здобув професію зварювальника. Більше вісімнадцяти років працював в Ізмаїльському порту. Спочатку матросом, потім в підмінній команді шкіпера, а останні роки в штаті служби охорони порту.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Олександр добровільно став учасником антитерористичної операції, боронив Україну від окупантів в Донецькій області. Був поранений, але не зламався. Він двічі повертався на фронт, незважаючи на стан здоров'я, аби боронити рідну землю. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у лютому дві тисячі двадцять другого року знову пішов до війська, залишивши вдома кохану дружину і трьох дітей – Михайла, Ірину та Тетянку. першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи Україну біля села Давидів Брід на Херсонщині, старший стрілець відділення морської піхоти, учасник АТО з дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Єфимов героїчно загинув.
Ім'я Олександра Єфимова назавжди вписано в історію як приклад справжньої відданості, мужності та любові до своєї батьківщини. Право відкрити меморіальну дошку солдату, старшому стрільцю відділення морської піхоти Олександру Єфимову було надано дружині героя Аллі Єфимовій та сину Михайлу.
Ты же наша гордость и вечная боль. Мы любим тебя, скорбим, но ты в наших всегда сердцах живой.
На території України гримлять вибухи і свистять кулі. Триває війна, страшна і безжальна, агресивна та жорстока війна Росії проти України, проти людяності та добра. Низький уклін всім, хто захищає наше майбутнє та незалежність. Війна – це втрати. Про втрати завжди говорити важко і боляче.
В знак вшанування пам'яті загиблого героя Олександра Єфимова відбулося урочисте покладання квітів до меморіальної дошки.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».